Всім доброго дня! Звертаюсь до Сергія Шелудька, до свого друга та до Янголів Березані, та до всіх блогерів та всіх, хто мене знає. З таким проханням допомогти в придбанні ще одного автомобіля, тому як знаєте, на даний час автомобілі — це така річ, яка дуже розходується на лінії фронту і не завжди автомобілі виживають. Так само і в нас вийшло під час виконання завдання. Наша машинка попала під обстріл та була пошкоджена і, так скажем, не підлягає восстановленню, тому що такі прильоти бувають, які пробивають машини просто на виліт, і двигатель, і все шабаша. Так що всі, хто мене знає, Сергія Шелудько, блогери, будь ласка, долучайтесь до збору. Всім зарані дякую. Все буде Україна!
Добрий, добрий. Друзі, всім доброго ранку. Не світ, не зоря, розбудив дитину Калюнчика і кажу, поїхали. Петрівна сказала, треба зробити таранчук. Так що, друзі, зарізали свинку. Зранку раненько. Так як Колянчику ще треба мотнутися, ще одну свинку сьогодні зарізати на Лукаші. Так, прийшлося трошечки раніше. Тобто встали в 4 години, поки туди-сюди приїхали, в 5 забрав, поїхав Коляна. І справляємося. Так що, друзі, дякуємо нашим захисникам. Маємо ще один ранок, працюємо. І в напрямку підтримки їхньої, тому що іншого виходу у нас немає. Тому що, ну, розказувати, що печаль біда, нема сенсу, у нас війна. Той, хто не розумів, тому нічого і не докажеш. Ну, а ми будемо рухатися своїми однодумцями. Можливо, в четвер, а не в п'ятницю проведу прямий ефір, трошки здвинувся, бо там є деякі моменти. Так що якось так. Ну, ще Калюха буде свинку нашу. Отака свинота у нас. Доволі непогано. Не хотіла йти, прийшлося чуть ли не на руках виносили. Включили потім задню передачу. От. Наділи відро, ну але не дуже хотіла вона виходити, да, Колян? Трохи проблематично. Як горілка, вже скільки ти свиней нею посмалив? Ну, іменно цей.
10 свиней вже влупашив. Поки начебто нічого, да? Так що брали ми в Андрія Довжика. Отака горілочка. Ну, доволі непогано. І в Колянчика така сама, скільки ти вже лупанув на халтурах?
Та я не считав.
Не багато?
Багато.
Ну скільки за неділю ріжеш поросят?
3-4.
3-4 ріжеш, да? Так що не відмовляєш фактично всім, ріжеш. Який тариф у тебе по селу в себе?
Все, 600-700.
600-700. А в Шелудька?
700.
<laughs> Так що так, що, друзі, працюємо. От по тарифам. От, хтось каже, багато-мало. Калюнчик от в своєму селі він, ну, бере трошки менше. От, ну, а на виїзді трошки більше. Ну, не знаю, правильно чи ні. У нас трошки, як там, ми, наприклад, по продукції у нас знижок немає. У нас або ми продали, або віддали. Тобто третього не існує. Так що зараз піду понасипаю їсти поросюхам, повичищаю, а Колян поки буде смалити свиню, а патрон воно охороняє нашу територію. От. Не знаю, щось хотів ще сказати. В голові такий чисто бардак, думки одні. Але я вже всіх, як казали мені деякі люди, ти вже просто задовбав. Ну, декого теж вже задовбало знаходитися на передовій, і він хоче додому, на моє місце і на місце багатьох із вас. Ну, але не, там не можна, взяв, собрався і пішов. Так що будемо працювати і далі. Реби, автомобілі, резина, запчастини, ремонти. Дуже великий шлейф ззаді насобирався, ну, але я думаю, помаленьку розрулимо. Хто хоче спробувати нашого хліба, будь ласка, все просто. Відкрили картку, пішли в податкову, зареєстрували, і ви будете волонтером, і все у вас буде добре. Але 20% трошки не путайте грішним з праведним. Це не для нас. Там громадські організації, які там у них є свої водії, свої бухгалтера, ну там є такий момент. І то я нема коли в законодавстві ковиряти, тут нема коли вгору глянути. Так що, друзі, рухаємося далі, працюємо, все буде Україна. Підтримуємо наших захисників, об'єднуємося в команди. Все буде Україна. Ну, а також зараз збираємо для Олексія Саєнка на 113-ту, на УАЗа таблетку і на Kia Sorento, і на РЕБ. Так що працюємо, я думаю, ми це зробимо. Тяжко, важко, але по чуть-чуть дуже зараз розумію, що не всім важко. Ну, але помаленьку-помаленьку рухаємося. Так що дякую вам за вашу небайдужість, за вашу підтримку. Також звернувся до деяких блогерів, до Колі ДХТ, до молодого фермера, до Міщенків, тобто школи свинарства раніше був канал, зараз Ольга і Олексій Міщенко.
За підтримкою також до молодої ферми. Ну, тобто якось так. Так що будемо надіятися, що репост, підтримка, десь у відео скажуть, можливо, десь ставлять відеозвернення від Олексія, можливо, якась копійка ще впаде. Так що, друзі, погнав я далі працювати. Без цього ніяк, це мій хліб. Так що далі буде. Каштаночка. Каштанка. Так що, друзі, каштанка в нормі. Дякуючи Богові. Ну, я ж кажу, не все так склалося, як гадалося, ну, але розпоросили ми каштанку. Каштанки виводок нормальний. По Глорії є косяк, трохи не вовремя народила і відійшло дуже багато поросят. Ну, їх було дуже просто багато. От, а по Зойки трошки перший млинчик комом. Троє і щось вони не камільфо. Ну, будемо дивитися. Можливо, дамо інший шанс. Ні, будемо когось вибирати, будемо парувати. Тобто, то не є, я думаю, є кого взяти. Міняти поки нічого не будемо. Що ви, льоліки, будемо чекати, не чекати, а будемо все робити для того, щоб настав мир. Ну, а потім будемо щось змінювати в своєму житті. Отак, босячки наші. Хто пам'ятає, частково я зняв опорос. Такий важкуватий був опорос. Розполосили. Щось вона не народжувала, і молоко вже було, і кололи астрофан, потім кололи окситоцин. Ну, але так вона і не розпочала народжувати. Прийшлося втрутитися, і вовремя втрутився, і прийшлося витягувати. Повитягував. Є моменти, трішечки поросят також там витягнув, там одне пропало те, що витягнув. І одійшло також пару штук. Ну, але тут є все в нас нормально. Те, що мене задовольняє, так воно і є. Так що, друзі, справляюсь по господарству, зараз вишкрібаю у наших поросят. Сьогодні ми забрали з цієї клітки одну свинку, ту, що в нас на початку відео. О, тобто кліточки порожніють. Сарайчик наш старий, з хламу зліплений, але поки ще працює, вже працює більше 10 років.
О. Все, пообідали, поснідали, вишкрібаю на рештаки і повиношу. От. Ось така робота. Чистимо зранку, чистимо ввечері. Наші рижики радують нас, ростуть, потягнулися. Так що все добре. Горілочка горить. Значить, Таранчук наближається. Моя задача зараз посправлятися по господарству, погодувати, повишкрібати, повиносити, попідстеляти, успіти дівчат відвести в школу. Ну і прогрівати сковорідку. Ну, я думаю, прийдеться прогрівати і раніше. Ці поросюхи в нас поки ще на місці після того, як відлучили від матусі. Клітка вже, яку ми освободили, вона буде у нас під рижих поросят. Рижих поросят ми переженемо, а потім оцих поросят і тих поросят, що від нашої Любаньки, переженемо в ту кліточку, де рижики. Ну, а потім там частково я продам, у мене є замовлення, і оставлю собі тільки там 10 поросят, ну, а решту там продам. Оце найменший, мабуть, полосатий, як дикий кабан. Все, все, ризі, ризі. Тепло під лампочку. Відкрив Шелудько двері, трохи вам холоду на цього напустив, да? Ну, така примітивна невеличка кліточка. Ну, але для цієї свинки вона нормальна. Ми утримуємо поки по традиційному методу, хоч є і один станок у нас є для опоросу, ну, але не використовую. Не знаю чого. Мені так. Це особисто моє. Ну, це радує, радує, коли свинки їдять. Я думаю, ті люди, <coughs> які тримають свиноматок, завжди переживають, коли після опоросу свинка не їсть. О, ну, я думав, також буде дуже печаль біда. Перший опорос у неї був взагалі також важкий і не їла свиня на протязі 21 дня взагалі толком не їла, і ми відлучали поросят на 21 день. Ну, але тут розпоросили і прокололи амоксицилін, прокололи, в мене, не пам'ятаю, там 3 вітамін був. Окситоцинчик кололи ще, щоб підчистилося, і все. І свинка, ну, почувається непогано. Ну, було теж чимало поросят. Порвали Юрком Володькіним. Ну, а свинка наша, хто пам'ятає, була у нас баба Маша. Баба Маша, Йоркшир, вона була така квадратна. Я не пам'ятаю, з ким вона в помісі там, ну, вона похожа була на Йоркша. Там, це точно не пам'ятаю. Кажись, там було помість Йоркшир Гепшир, це сестра, баба Маша була сестра нашої Глорії, чи цього Мігери. От вони, та чорна була, а та біла. Хоч мати в них була, я не знаю, там у хлопців, це тоді ще у Березані хлопці тримали. О, тобто брехати не буду. Ну, але по окрасу вона була Білого кольору, з гострими ушами, але на низькому ходу і широка, як танк. В неї було 13 поросів, все життя їла тільки в мене комбікорм. Ну, щось таке наліпив. Ну, але це, я думаю, не важно для тих, <laughs> хто, ну, це мої поросята, тобто, що є, то вже є. Тобто шелудьківська дворова. Ну, а тепер покрили знову дюрком і отримали такий результат. Ну, всі риженькі, всі такі, воно, малесенькі. Ось у цього ушки як у дюрочка. А так, вони такі. Тобто є люди, які говорять, що рижі свині, значить дюрки. Ні. Це вже помісні, немає чистокровних. Тут також є дюрок, так вон, бачите, вони ж на дюрка не похожі. Але в деяких воно риже пролітає. Такі сируни. Такий ранковий відосик, буду на цьому завершувати своє відео. Хочу всім подякувати за підтримку, за довіру. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, здоров'я і добра. Скорішої нам перемоги. Всім, друзі, пока-пока. Ну, а я буду працювати далі, бо бла-бла-бла, робота стоїть.